18 вересня 2022 року. Неділя, огляд подій неділі, які визначили цей день і визначатимуть наступний, безумовно. Отже, ранок почався з кави, дружина принесла каву. Дякую їй велике. Смачну каву заварила і принесла. Потім, що я робив потім? Попив кави, одягнувся, пішов до машини. Так як в багажнику калюжа, треба з цим щось робити. Ну, вчора ущільнювач наче поміняв іншим місцем, то наче води більше не долило. Сьогодні почав розбиратися, що ж там таке, звідки береться вода, і дійшов до такого висновку, що вона береться із ліхтаря заднього ходу, з фари заднього ходу. Там вона дуже нещільно прилягала до кузова і звідти підтікала вода. Ну, очевидним було рішення вимити фару, підрихтувати місце, де вона встановлюється, і посадити її на герметик. Посадив, я зробив ці всі справи, ці всі маніпуляції, і виявилося, що начебто більше не підтікає з того місця, але все одно підтікає з підущільнювача багажника. Отже, треба буде ще й щось робити із ущільнювачем. Можливо, змазку якусь туди, маслостійку ставити і щось робити з цим. Хоча я подивлюся, якщо багажник буде сухий, не налє туди води більше, то може нічого не робитиму. Таке. Ну і півдня провозився з цим багажником і з фарою. Подивився, зняв ще скло на ліхтарях, на задніх ліхтарях з якої це з правої сторони. Там теж катастрофа. Ну, таке, машина стара, до чого не візьмись, а там все не так, як треба.
Пробував проливати водою, то начебто дуже не натікає. Бо то було таке, тільки лийнув і зразу там калюжа в багажнику. Це начебто нормально. Сподіваюся, що це хоч трошки врятує ситуацію, інакше я залишусь без багажника взагалі. Наступне із важливого — це під вечір піднявся страшенний вітер. У нас тут в місті звалило одне дерево на кіоск, кіоск роздавило. Кажуть, що там десь під деревом постраждав і мужик, поламало йому ногу. Ну, вітрюган такий, що ми доходили додому, бо виходили в магазин, і я боявся, що якась гіляка відчахнеться і на нас впаде. Цього не сталося, слава Богу. Ну, вітер ще й досі сильний. Але мені здається, трохи наче вщух, бо чується не так дуже, як було ще десь годину тому. Ну, таке. Вчора ще читав про поховання, масові поховання страчених москалями людей під Ізюмом. Дуже страшно. Я не розумію, як люди, як славяни можуть робити таке з славянами. Як нормальна людина може робити з іншою людиною такі речі? Москалі — це просто не люди. Їх не повинно існувати взагалі на світі, раз вони таке витворяють. Це нонсенс, це неприпустимо у 21 столітті. Таке. Що ще цікаво? Дружина прибирала вдень. Я нічого їй не допомагав, бо з машиною возився. Була сьогодні повітряна тривога, здається, тільки раз. Та й все. А, ще з кумом поговорив. Буквально недавно завершив. А, малі скачав Майнкрафт 2.0. Вона любить Майнкрафт, я скачав. Ну, подивимося, як вона буде грати. Вона попросила, я скачав. Подивимося.
Не знаю, що ще розказувати. Вдень було дуже тепло, а це вітер, як віяв, то прямо аж холодно було. Стало холодно. Ну що ж, сподіваюсь, піде, може, дощ піде вночі, щоб можна буде заглянути в багажник, подивитися, чи натекло, чи не натекло, як там справи. Сподіваюсь, що у нас буде гарний вечір, спокійна ніч, добре здоров'я. І дуже сподіваюся, що Україна буде жити, а Росія зникне.